77-річний Олександр Клименко розробив та зібрав у власному гаражі з металобрухту два електрокультиватори. Меншим можна обробити кілька соток, каже пенсіонер. Більшим – майже гектар.
Я думаю, підожди, я ось такого я ще не бачив, щоб отут всередині були мотори, привод всередині. В інтернеті такого нема, <laughs> тільки в мене. Отак раму зробив, обвів, там площадочку зробив. Робить все хорошо, чітко робить, не ламається.
Двигун більшого культиватора – стара електроболгарка, каже Олександр. Придбав її на місцевому ринку за 300 гривень. Ділиться, довелося придбати також регулятор, аби виставляти потрібну потужність. Зібрав знаряддя, каже, торік. Обійшлося воно у 1500 гривень.
Не бензину не треба, не дергаєш, ти дергаєш, заводиш, то заводиться, то холодно. А це ось в розеточку вставив, раз, обороти дав і попер. Ніяких проблем.
Менший електрокультиватор Олександр Клименко зібрав 3 роки тому. Тоді, розповідає, не було великого городу, тому вистачало пристрою на 200 Вт. Мотор встановив від електроножиць по металу.
От удобно дуже. Ось підійшов, ось, раз, клац, поїхав. Ось рукою раз, остановився. Ну, черв'ячний редуктор, на редукторі черв'ячному редукторі ось от сидить це колесо. І все. Просте діло, ну, тим не менше, як воно робить ловко.
Єдиною проблемою у роботі може бути відсутність електроенергії, ділиться Олександр. Проте, каже чоловік, він завжди зі світлом, завдяки вітряку та сонячним панелям. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.